Капеланське благословіння на сімнадцяте березня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі ми чуємо, як Господь настановляє і укладає завіт з Ноєм і з його родиною. Бо побачив він, що при-, е, наситилися насильством люди на землі і викривили свою дорогу. І тоді сказав, що ніхто з цих людей живим не залишиться. І не залишиться ні тварини, ні птахи небесні, які мають духа. І тоді він доручає, е, обраному, той, хто не зіпсувався, Ною і його родині, трьом синам і, і, і дружинам Ноя і синів. І с-, говорить ним, щоб зробив він ковчег, і в цей ковчег вів по парі самця і самицю всіх тих тварин, і всіх тих тварин, і птахів, і плазунів на землі, е, з собою взяв. Приготував їм, що їсти на цей час, собі що їсти, і щоб вони зберіглись. І я знову повертаюся в цей завіт між Ноєм і Господом, який вони, який Господь уклав з ним. І завіт проти чого? І що стає, стає з землею нашою, коли немає сенсу цій землі, ні для кого цій землі, е, ну, жити або давати плід свій, бо людина зіпсувалася. І немає сенсу навіть всьому, всьому іншому. А коли є людина, яка не зіпсувалася, то є сенс. І у Бога радість на цю землю, ну, радість на цю землю е, лунає, випромінює. А до цього є мерзота запустіння. От ту мерзоту запустіння, вона гидка в очах Божих. А та радість або життя, яке він дає, є навпаки радістю. І ми бачимо, що і в цьому завіті Господь дає в руки Ною, ну, людині, все земне творіння, все живу душу, всі звірі, тварини, щоб він ними опікувався. Бо ще раз хочу показати, що є людина, яка повинна бути святою, і вона повинна опікувати всім тим, що на землі.
І тоді це правильне, це правильне задум Господній. Ще раз ми повертаємося в ті дні. І, але той завіт з Ноєм нехай відобразиться в серці кожного, ну, із нас, що ми теж маємо бути перед ним праведними і теж маємо обов'язок по відношенню до тих менших, які нам дані. Амінь.